Давайте подивимося, як роутер RG EW3000GX працює з іншими AX3000 маршрутизаторами. Перевіримо у трикімнатній квартирі. Відкритий простір дав йому 982 Mbps без зниження швидкості. За однією стіною швидкість становила 297 Mbps. Така ж одна стіна, але на більшій відстані, все ще 293 Mbps. Дві стіни, швидкість все ще 155 Mbps. Тест у ванні з трьома стінами дав 20 Mbps завантаження.